Привіт! Сьогодні хочу представити вам нову рубрику «Наготувала». І на перше я приготувала дуже смачний супчик саме з маринованими грибочками. У мене тут опеньки і трішки було ще білих в баноці залишилося. На основну страву я приготувала вермишельку із шампіньйонами. Все готується на сковорідці дуже просто і смачно. Далі у нас іде неймовірно смачний салат з дуже цікавим інгредієнтом. Я його готую не тільки в піст, дуже смачно. Ось такий супчик, він не тільки з грибочками, поживний, тому що я ще сюди додаю або рис, або пшоно. І ліниві пиріжечки. Ці ліниві пиріжки готуються дуже просто, а начинка така, що ви точно не здогадаєтесь. І неймовірно смачні кексики без яєць, без молока, тому що сьогодні пісне, ще й до того ж бюджетне меню. Якщо більш детально вам цікаво, переходьте на мій YouTube канал, там все є.